Ще століття тому поряд з нинішнім промисловим містом Дніпро водилося більше 20 видів промислової риби. Порівнюючи із сьогоднішнім становищем річки, рибалці це здається неймовірним, адже з кожним роком екологічний стан річки погіршується. Найбільшим скарбом тих часів для місцевої рибалки могла стати риба сом, яка приголомшила своїми гігантськими розмірами. Сомів виловлювали за допомогою клопила. Суть цього способу в оригінальному дерев'яному знарядді, на кінці якого є розширення, яке нагадувало задню кінську ногу з копитом. А найціннішою рибою, яку раніше виловлювали на порогах, була червона риба. Це вид осетра, яка у 18 сторіччі водилася навіть у річці Прип'ять. Їх виловлювання займалися лише спеціалісти цієї справи. Свої вміння передавали ніби спадщину від батька до дитини. Спроби зловити червонорибцю були на Вовниському порозі, а більш ефективним вони були на Ненаситці, де знаходилась їхня столиця. Промислове рибальство відбувалося поки лише на Вовниському порозі. За сезон виловлювали понад 320 тонн різних видів риб, а популярних осетрів та оселедців добували більше у весняний період. Спійману рибу вивозили на продаж до дніпропетровських базарів. Товар, який не вдалося продати, коптився. Для цього зводились коптильні – високі будівлі до 4 метрів у формі зрізаного конуса і зі звичайним димарем. Під ним була пічка-кабиця, яка топилася кизяком та прілою соломою.